Вітаю вас! В Канаді лишилося вже менше тижня до найбільшого свята канадського, це Різдво, тому що Різдво тут відмічається з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І тому всі вже готуються, вже передсвятковий настрій. Я, як бачите, теж спробувала створити трошечки передсвяткового настрою. Хоча насправді у нас в нашій частині Британської Колумбії сніг лежить ще з середини листопада, а наступного тижня до нас завітає надзвичайно холодний м- погодний фронт. У нас кілька днів буде навіть мінус двадцять вночі і мінус п'ятнадцять, і навіть мінус вісімнадцять в день. Хоча це буде тривати лише три дні, а потім знову буде нульова температура. Сьогодні я підготувала відео, як завжди, <laughs> підготувалася і підготувала для вас відео про кілька відмінностей, в яких, з якими ви точно стикнетесь, коли будете в Канаді, якщо ви збираєтесь в Канаду приїжджати. Якщо ні, то просто подивіться це відео. Валюта. Всі абсолютно ціни, які ви бачите в моїх відео, які ви бачите в канадських магазинах, на канадських сайтах, всі ці відео в канадських доларах. І в Канаді оперують канадським доларом. Конфюз полягає в тому, що значок канадського долару ніяк не відрізняється від значка, від символа американського долару. І у зв'язку з цим особисто я вже пару раз потрапляла в такий, в таку не зовсім приємну ситуацію. І ситуація полягала в тому, що я йшла купувати якийсь товар, наприклад, мені показували рекламу з якимось там цікавим товаром, який мені подобався, і мені хотілося його купити, мене влаштовувала ціна. Я заходила на сайт, дивилася сайт, купувала цей товар, але в момент, коли я дивилася на свою картку, скільки грошей знялося з моєї картки, я бачила, що це сума більша, і виявлялося, що ціна на цьому сайті була вказана в американських доларах. Тобто, якщо мені показують рекламу, наприклад, налаштовану з Америки на всю Північну Америку, тобто і на США, і на Канаду, може бути таке, що ви побачите ціни в американських доларах, і просто за значком ви цього не можете розрізнити, не можете дізнатися. Єдиний вихід, який я тут бачу, це просто перед тим, як щось купувати, якщо, наприклад, це щось дороге, це все ж таки зв'язатися з технічною службою підтримки цього сайту, з Customer Service, і запитати, в яких доларах вказана ціна. Курс американського долару до канадського, він, звичайно, трошечки коливається, відрізняється, але в середньому нуль сімдесят п'ять центів американських – це скільки коштує один канадський долар. Тобто канадський долар трошечки нижче за курсом, ніж американський. Друге, всі ціни, які ви бачите, як онлайн, так і в офлайн магазинах, всі ціни вказані до податку. Тобто все, що ви бачите, всі ці ціни вказані до податку. Це стосується як машини за п'ятдесят тисяч доларів, так і товару за один долар.
Тобто, коли ви будете розраховуватися, на касі ви отримуєте суму з податком. На ціннику ви бачите ціну без податку, на касі ви отримуєте суму з податку. І ця, цей податок відрізняється від провінції до провінції. Найменший податок в Канаді на сьогоднішній день є в, на північних територіях, в провінції Нунавут, в провінції Юкон і в провінції Альберта. А в цих чотирьох, в цих трьох провінціях і на північних територіях, так правильно говорити, провінція, північні території, а, податок лише п'ять відсотків. Лише п'ять відсотків. В всіх інших провінціях податок більший. В той же момент всі зарплати, які ви бачите, вказані теж до податку. В цьому полягає парадокс, тому що а, виходить так, що коли ви бачите суму на, для купівлі чогось, ви платите більше, а коли ви отримуєте гроші зароблені, ви бачите суму одну, а отримуєте на руки менше. Щоб зрозуміти, який відсоток буде відрахований а, з вашої зарплатні, вам треба користуватися калькулятором податків. Я його лишу у посиланні під цим відео. Податок, знову ж таки, відрізняється від провінції до провінції. Наскільки мені відомо, найбільший податок зарплати платять в провінції Квебек. Можу помилятися, якщо це не так, то виправте мене, будь ласка, ті, хто дійсно добре знається на податковій системі Канади. Пункт четвертий доволі простий, я про нього говорила в попередніх відео, але про це знову ж таки треба сказати. В Канаді інша напруга, тут не двісті двадцять, тут сто десять, і тут інші розетки. І через те, що тут напруга сто десять, а не двісті двадцять, тут інакше зроблені електроприлади. І, наприклад, купувати а, якісь кухонні прилади або фен, або тощо, і вести це на подарунок, наприклад, в Європу, в цьому немає жодного сенсу, тому що такі електроприлади можуть просто не працювати. Ну, якщо там з розеткою ви купите перехідник, то банально прилад може просто згоріти, да, і не, або просто не працювати з напругою двісті двадцять. Пункт п'ятий. Як на мене, він найцікавіший і він найбільший, але вам точно буде цікаво, що і в яких одиницях вимірюється в Канаді. І тут все непросто, тому що якось все змішано, якось все а, складно на перший погляд, але до цього звикаєш. Отже, температура тут вимірюється як в Фаренгейтах, так і в Цельсіях. Коли ви розмовляєте з канадцями, вони оперують і Фаренгейтами, і Цельсіями. Бензин заливають не в галонах, як в США, а в літрах. Швидкість на дорозі вимірюється всі знаки в кілометрах на годину. Спідометри в автомобілях в кілометрах на годину. В цьому плані простіше, ніж в Америці, де все в милях. Пішли далі. Далі починаються відмінності. Відмінність полягає в тому, що, наприклад, коли народжується дитина, її а, зріст а, Вимірюють у футах і інчах. Її вагу вимірюють у паундах. Ну, їх ще називають L B, pounds, pounds. В той же час в наших водійських посвідченнях і в моєму, і в чоловіка наш зріст вказаний в сантиметрах, а вага вказана в кілограмах. Буквально позавчора у мене була розмова з мамою однокласниці моєї доньки, вона канадійка, і вона, ми, ми розмовляли про нашу кішку, у нас мейн-кун, це найбільше, найбільша порода котиків. І вона питала, скільки наша кішка важить. Я їй сказала, десь приблизно п'ять кілограмів, може трішки більше. І вона йшла і просила, ага, п'ять кілограмів – це скільки паундів. Тобто їй звичніше а, розуміти а, вагу в паундах, ну тобто не в кілограмах. А, якщо ви щось купуєте, наприклад, ліжко, а, його розмір може бути, швидше за все, буде вказаний в інчах. Якщо ви бачите, як я приклад, там пакування, пакування, якась коробка, вам треба зрозуміти, якого розміру коробка, чи влізе вона, наприклад, до вас в машину, то розмір цієї коробки буде вказаний в інчах. Я, до речі, хочу показати вам рулетку. Рулетки тут в інчах і в фітах. І в той же час, наприклад, якщо дивляться це відео чоловіки, і ви будете працювати в Канаді, або ви плануєте, або ви розумієте, що вам цього не уникнути працювати в Канаді на будівництві, то починайте вивчати цю систему вже зараз. Тому що мій чоловік певний час працював на будівництві, і у нього перший час, ну, знадобилося зусилля для того, щоб звикнути до цієї системи, тому що там багато ну, дробі, я не пам'ятаю, як це українською, вибачте, і там багато там чортного злому, там один, п'ять восьмих, три четвертих, одна друга, і все це в інчах. І, наприклад, зараз він до цього настільки звик, що коли ми зараз обговорюємо, наприклад, там різницю між старими будинками і новими будинками, то він каже, наприклад, старі будинки побудовані з two by four, а, тобто це розмір деревини в інчах two by four, тобто два інча на чотири інча, це розмір деревини, з якого побудовані каркаси старих будинків. За новими стандартами, він каже, зараз всі будують за стандартами two by six. До речі, площа в канадських будинках вимірюється не в квадратних метрах, а вимірюється в square feet. Так, тепер рецепти. Це трошечки, що мене зводило з розуму, але я потім дуже швидко адаптувалася до цього. Я зрозуміла, що треба просто купити. Тут дуже зручно, в Канаді продаються такі, такі капи, ці ложечки, їх прямо продають цілими наборами. І коли ви дивитесь канадські рецепти, там, наприклад, написано: візьміть там стільки-то ос, візьміть стільки-то капів, Налій, насипте стільки-то капів, додайте стільки-то ос. Бонусний пункт. Бонусний пункт полягає в тому, що в Канаді дванадцятигодинна а, система вимірювання часу. Тобто час тут вимірюється A M, P M. А швидше за все, якщо ви скажете, що ви хочете зустрітися о п'ятнадцять, тобто о п'ятнадцятій, швидше за все вас зрозуміють, але, можливо, не всі. Тому що тут прийнято казати, наприклад, не п'ятнадцять, а три P M, тобто третя після обіду. А якщо ви кажете про дев'яту ранку, ви кажете nine A M. Якщо ви кажете про шосту годину вечора, ви кажете six P M. І це правильно, це звично, і, до речі, теж на це орієнтуйтеся. І під фінал я хочу показати вам а, відео. Ми буквально вчора з донькою їздили дивитися на святковий потяг. Це потяг, який вже двадцять чотири роки їздить Канадою перед Різдвом. І він їздить, до речі, не, не тільки Канадою, він їде через половину а, Америки і їде майже через всю Канаду. Це благодійний проєкт, який був а, заснований для того, щоб збирати їжу безпосередньо і збирати donations, тобто благодійні внески грошові а, від людей у фудбанки. Фудбанки – це місце, куди будь-хто, не обов'язково безхатченки, не обов'язково люди, які зовсім не мають грошей, будь-хто, хто на даний момент потребує підтримки у вигляді продуктового набору, може прийти у найближчий фудбанк і отримати продуктовий набір, тобто набір базових продуктів або потрібних продуктів, які є в наявності. Так от цей потяг збирає donations, збирає продукти і збирає гроші для фудбанків Канади кожного року для нового фудбанку. Потяг зупиняється десь по, по одній годинці в кількох містах Канади. Цього року він зупинявся вже от до вчорашньої зупинки у ста шістдесяти дев'яти містах Канади. Деякі міста, звичайно, він проїжджає просто крізь, але, ну, виглядає це доволі, доволі прикольно, доволі красиво. І на кожній зупинці, де зупиняється поїзд, там проходять благодійні концерти і виступають артисти, які в цьому поїзді їдуть. Такий от коротенький <laughs> ліричний відступ вам для святкового настрою. Я сподіваюся, що настрій у вас все ж таки бадьорий і святковий, не дивлячись ні на що. І я бажаю вам усього найкращого і до зустрічі в наступних відео.